아니, 막는 게 말이 돼?
Столиці Південної Кореї Сеул охопили масові заворушення. Кілька годин тому президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив у телезверненні про введення воєнного стану.
Ми якнайшвидше придушимо антидержавні сили і якнайшвидше нормалізуємо обстановку. В країні оголошено військовий стан. Ми розуміємо, що це викликає деякі незручності. Ці заходи необхідні для збереження Республіки Корея.
Введення воєнного стану означає, що в країні вводиться жорстка цензура для усіх засобів масової інформації, забороняється діяльність партій, в тому числі і функціонування парламенту, та забороняється проведення будь-яких протестів і демонстрацій. У відповідь лідер опозиції Лі Чже Мьон заявив, що Юн Сок Йоль відтепер не президент Південної Кореї, і закликав громадян виходити під парламент. Тут зібрались не тільки протестувальники, але й депутати. В будівлю їх не пропускають силовики, адже депутати можуть скасувати воєнний стан. Щоправда, місцеві ЗМІ повідомляють, що дехто із депутатів переліз через паркан і все-таки потрапив до парламенту.
자, 그리고 국민들을 향해서 국회를 지켜달라라고도 호소를 했습니다. 이재명 대표가 윤 대통령 더 이상 대통령이 아니다라고 선언을 했고 국민들을 향해서 국회로 모여달라고 호소를 하고 있습니다. 자, 민주당 의원들이
Далі почалась бійка депутатів і прихильників опозиції з правоохоронцями уже у дверях парламенту.
미친 새끼들이에요, 여러분들.
На вулиці Сеулу стягують все більше силовиків, а в небі над містом літають військові гелікоптери. Міноборони Південної Кореї наказала армії бути готовою до відповіді на надзвичайні ситуації, а військовослужбовцям запасу вийти на службу.
Врешті-решт парламенту вдалося зібратися і проголосувати за скасування воєнного стану.
190명 네, 투표했고 190명이 찬성을 했습니다. 비상계엄 해제 요구안 표결이 진행됐고요. 선포되겠습니다.
Президент Південної Кореї оголосив про введення воєнного стану через повідомлення про те, що опозиція, яка контролює парламент, збиралася оголосити йому імпічмент. У телезверненні він заявив, що опозиційні сили проявляють прихильність до Північної Кореї та блокують роботу уряду, чинячи дії, які можна розцінити як спрямовані проти державних інтересів. Консервативна правляча партія президента Південної Кореї перебуває у стані конфлікту з ліберальною демократичною партією з моменту його обрання у 2022-му. В останній час суперечки загострились під час затвердження бюджету на наступний рік. Водночас президент ігнорує вимоги провести незалежне розслідування скандалів, пов'язаних із його дружиною та високопосадовцями, що спричиняє гостру критику з боку опонентів. На фоні введення режиму воєнного стану у Південній Кореї уже обвалився курс місцевої валюти.